Кожен з нас має свою заповітну мрію. Хтось хоче відвідати світові столиці, хтось одружитися із коханою людиною, а комусь для щастя не вистачає євроремонту. Такі різні по своїй суті бажання можуть мати спільний шлях втілення у життя – споживчий кредит. Оформити позику від 5 до 250 тисяч гривень можна як готівкою, так і на банківську картку. Головне – уважно ознайомитися із умовами, терміном кредитування, річними ставками та розміром комісій. Далі надати стандартний пакет документів.
Мы даем кредиты для заемщиков от 22 до 65 лет. Вы можете рассчитывать на то, что вы получите кредит, если получаете заработную плату официальную от 1000 гривен. Все кредиты выдаются на карточку банковскую, мгновенно оформляемую. Соответственно, использовать вы их можете по мере необходимости.
Видають споживчі позики без застави. Один з лідерів на ринку кредитування – ВТБ Банк. Він має кілька свіжих пропозицій.
Кредит «Первый шаг», доступная сумма от 5 до 50 тысяч гривен. Срок кредитования от 3 месяцев до 36 месяцев. Ставка по данному кредиту будет зависеть от того, являетесь ли вы нашим постоянным клиентом и получаете ли зарплату через наш банк, или как вы клиент, который пользуется услугами других банков тоже. Соответственно, максимальная ставка по кредиту будет составлять 34% годовых. Второй кредитный продукт – это продукт, рассчитанный на постоянных наших потребителей. Это кредит «Большие возможности». Получить этот кредит можно, купив один из пакетов банка «Престиж», «Привилегия» и «Прайм». Ставка по данному кредиту более привлекательная, от 22% годовых. А максимальная сумма кредита будет доступна вам до 250 тысяч.
Також банк запустив унікальну кредитну програму «Комерсант» для власників бізнесу. Підприємці можуть отримати позику у чверть мільйона гривень без застави та поручителів. А за складних економічних умов це дорогого варте.